Слово «зброя», і воно цілить у свідомість людини, іноді радикально змінюючи її. Відповідаючи на непросте запитання, чому мільйони жителів Луганської і Донецької областей ще й дотепер майже по-дитячому, наївно і сліпо вірять агресивній, підступній і брехливій пропаганді Кремля, учасники українсько-литовської зустрічі «Спільне протистояння російській пропаганді» констатували: це відбувається тому, що протягом багатьох років нашим співвітчизникам добре промивали мізки. Парадоксально, але факт. З перших днів незалежності українці, які нині опинилися у зоні АТО, дивилися нескінченні російські телесеріали, слухали російські радіостанції, читали російські газети. І тепер маємо те, що маємо.
Та гібридна війна, в яку входить і економічна війна, яку ми програли, на жаль, Росії, інформаційна війна, вона може далі розповсюджуватись по всій Європі. Маю зазначити, що ті українські політики, які 23 роки були при владі, вони робили все можливе, щоб оце от військовий конфлікт, який зараз є у нас на Сході, він все ж таки стався.
Відомі литовські політики і громадські діячі, які приїхали до Києва, поділилися із українськими учасниками дискусії своїми рецептами, як, за рахунок чого можна давати рішучу відсіч облудній кремлівській пропаганді, яка іноді більше схожа на відверту брехню.
So the problem is pretty much clear for all of us.
На думку провідного міжнародного аналітика Едварда Лукаса, Росія готова створити дуже потужне інформаційне середовище, що складається з інформагентств і в лапках дружніх центрів впливу в сусідніх країнах.
But how to deal with it? As Minister already mentioned, and I fully second him, that education should be the first, one of the most important, not the first, but maybe one of the most important priorities.
Усвідомлюючи, що цей виклик існує, українській владі треба зважати на це.
Я думаю, что в конце концов Россия проиграет эту войну, которая является самой большой ошибкой господина Путина. Россия, действительно, по моему мнению, Россия находится, то, что и Гинтаре говорила, в стадии разрушения, дальнейшего разрушения своей империи. Победа Майдана — это было очень серьезный удар по этой империи. Исторически империи, когда начинают разваливаться, они не восстанавливаются. Просто можно приостановить, но остановить этого нельзя. И поэтому я с таким оптимизмом смотрю на перспективу, хотя, конечно, да, до такого оптимистического конца всего может быть. И крови, и всего, и трагедии, и тому подобное.
Отож, на думку учасників українсько-литовської зустрічі, розслаблятися не варто, в тому числі і на ідеологічному фронті. І головне, треба бити у дзвін, аби світова спільнота нарешті зрозуміла: ескалація збройного конфлікту у зоні АТО – це проблема не лише України. Для цього українським телеканалам треба...
Показать войну в прямом эфире, чтобы люди в Европе и в Америке, они почувствовали, что такое война, чтобы они почувствовали запах войны, чтобы они поняли, какая трагедия здесь находится в Европе. И тогда вот это воздействие, оно намного сильнее, чем просто читать аналитические записки.
Учасники українсько-литовської зустрічі вважають, на жаль, сьогодні ще далеко не всі люди у світі поінформовані, що насправді відбувається в Луганській і Донецькій областях. Дехто із закордонних глядачів і читачів і дотепер ще наївно вірить полум'яним московським пропагандистам, які із піною на губах розказують небилиці про криваву бойню у зоні АТО, звинувачуючи у всіх праведних і неправедних гріхах українську владу. І лише за умови рішучої відсічі таким горе-журналістам, які добре підгодовуються Кремлем, українська влада зможе поставити шлагбаум на шляху російської пропагандистської машини. Лише таким чином можна змінити свідомість людей, які повинні знати правду про події на сході України. Кіра Шпанько, Сергій Комісаров спеціально для програми «Час країни».